Не дуже.
Чому так?
Тому що я знаю, який характер у Путіна, яка він тварина, який він злодій, терорист. Він нічого не зробить. Тобто війна буде продовжуватись, я так думаю. І треба нам просто більше зброї, готуватися і воювати.
Звичайно, ні. Хотілося б раніше, прямо сьогодні хотілося б, але, на жаль.
Думаю, що вона не швидко закінчиться, бо Путін цього не хоче і він бажає усю Україну захопити. Тому це моя власна думка, що хотілося б, звичайно, але боюся, що це швидко не вийде. Але щоб наші тільки хлопці не здалися.
Ні, тому що Зеленський емпат, а Путін маніпулятор. Тому що я працювала на радіо, коли почалось повномасштабне вторгнення, і насправді, так як Європа просувається в допомозі, вона не настільки може надавити на того, кого вона боїться вже четвертий рік. Ну, тобто, як можна боятися одну людину все життя? А вони бояться і дозволяють, ну, відбуватися. Вони просто не відчувають в Європі. Відчули би, певно, зрозуміли, але я там прожила дуже багато років і скажу вам, не вірю. Можливо, це буде припинення якось 3 тижні, які ми жили і спали в Києві, але це максимум, який нам дозволить прожити в спокої, якщо чесно.